Передислокація американських військ з Ясьонки негативно вплине на Україну та Польщу, вважає польський експерт. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що з оцінкою впливу американських мит на Є С варто зачекати. Прикордонники відмовили у в'їзді до Польщі шістьом іноземцям. Колишній командувач спецпідрозділу «GROM» генерал Роман Полько негативно оцінює рішення про передислокацію американських військ з Ясьонки в інші частини Польщі. Таке рішення ухвалило командування сухопутних військ США в Європі та Африці. Генерал Полько сказав польському радіо, що це несприятливий поворот подій для Польщі та України.
Brak obecności amerykańskich żołnierzy w Rzeszowie wyraźnie wskazuje, że
Відсутність американських військ у Ряшеві чітко вказує на те, що підтримка України більше не є пріоритетом для Сполучених Штатів. Це також сигнал Путіну – ми йдемо. Якщо хтось і буде підтримувати Україну, то, безумовно, значно меншою мірою. Це, звичайно, поганий сигнал для України, але це також поганий сигнал і для Польщі, тому що Ряшів, Ясьонка – це дуже важлива територія, яка потребує захисту. І сама американська присутність означала, що російська сторона повинна бути, діяти набагато стриманіше в цьому регіоні.
dużo bardziej wstrzemięźliwy sposób działać w tamtym obszarze.
Раніше міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що американські війська залишаються в Польщі попри передислокацію. Він додав, що існуючі завдання американських військ в Ясьонці перебирають на себе інші союзники. Американські війська залишаються в Польщі, але в інших місцях. Зараз у місії в Ясьонці беруть участь переважно норвезькі, німецькі, британські, польські війська, а також інші союзники, сказав голова Міністерства оборони. Президент Польщі Анджей Дуда заспокоює кризові настрої на світових фондових ринках. Коливання в кілька відсотків на закордонних фондових біржах спостерігаються вже кілька днів. Це реакція на запровадження США мит на імпортні товари. Відповідаючи на запитання про них, президент Польщі Анджей Дуда під час візиту до Естонії сказав, що падіння не завжди означає масштабну кризу для всієї економіки. Він додав, що з оцінкою рішення американської влади ще доведеться зачекати.
Jakie będą tego rezultaty, to zobaczymy dopiero w przyszłości, jakie one
Які будуть результати цього для США і для Європи після введення високих мит, стане відповідно відомо пізніше, а також те, як далі складатиметься наша співпраця. Я завжди і безперервно повторюю, що для мене трансатлантичні зв'язки є основою не лише європейської, але й глобальної безпеки.
stanowią fundament bezpieczeństwa nie tylko europejskiego, ale również i światowego.
Анджей Дуда також послався на історію, нагадавши, що після великих економічних криз старий континент також був ареною кровопролитних воєн і, на жаль, на жаль, молоді американці також гинули на полях європейських битв. Ніхто не повинен допустити, щоб молоді солдати знову гинули в результаті конфліктів, яких можна було б уникнути, наголосив президент Польщі.
Прикордонники з відділу в аеропорту Пижовіце відмовили у в'їзді до Польщі шістьом іноземцям. Серед них двоє вірменів, двоє грузинів, росіянин і казах. Громадяни Вірменії прилетіли з Грузії і хотіли в'їхати на підставі підроблених віз. Вони також мали підроблені водійські посвідчення, на підставі яких хотіли працевлаштуватися в Польщі. Громадянин Казахстану, в свою чергу, прилетів з Туреччини. У нього була одноразова віза, яку, як з'ясувалося, він використав у вересні минулого року. Грузини і росіяни не мали документів, які б достатньою мірою обґрунтували мету та умови їхнього перебування в Польщі. Другий грузин, з іншого боку, раніше отримав наказ хорватської влади повернутися до своєї країни. Усім було відмовлено у в'їзді до Польщі. До того часу, поки вони не покинуть територію Польщі, вони повинні перебувати в кімнаті для неприйнятих осіб в аеропорту.